Я вперше замовляю чорний. Для більшості людей чорний він універсальний, а для мене він чомусь занадто сумний. Але коли я побачила вишивку, мені здалося, що це просто ідеальний варіант. Я покажу вам, як я все застилізую. Хай це навіть буде класичний чоловічий костюм, настільки тендітна вишивка, вона потрапляє майже в усі кольори. В мене абсолютно універсальний рюкзак, який ідеально мені підходить на будь-яку подію і під будь-який образ. Я, до речі, ще його полюбила за те, що він виглядає як сумка. Його не обов'язково можна носити як прям суцільний рюкзак, кому як зручніше. Ну і місткість. У мене дуже багато речей, все, що мені треба для ефірів, для моїх стрімів. Тому ноутбук, косметичка, камера, мій мікрофон – це завжди в мене в рюкзаку. І ще є одна фішка, в кого немає пакетика з пакетиком. Тому тут в комплекті йде шопер, дуже яскравий. Він завжди має бути з вами для того, щоб ви нічого не забули. Я маю сказати, що за сумками і рюкзаками від Alba Soboni треба не йти, а бігти. Просто подивіться цю лінійку для того, щоб знайти і закохатись, от як я.